Справа Міндіча, яка мотивація даних кримінально-процесуальних дій та чому саме зараз це відбулося? Багато хто з нас бачив в засобах масової інформації, що відкати складали від десяти до п'ятнадцяти відсотків з різних підприємств. Якщо взяти лише Енергоатом, там чистий прибуток за рік, здається, близько двохсот мільярдів. Тобто ми уявляємо, про які фінансові потоки йде мова, якщо відкати складали від десяти до п'ятнадцяти відсотків. Тобто мова йде про мільярди. Ми бачимо, що головним чинником, яким, який сприяв е, кримінальним провадженням, розслідуванням, це є фінансові потоки. Однак ці фінансові потоки не зав'язані, а точніше не належать Міндічу, е, оскільки ця людина, їй доручено було управління фінансовими потоками, виводити їх, е, розподіляти, робити легальними. Це колективна, колективна відповідальність. І тому було швидко прийнято рішення, щоби нагнати страху і спричинити якби шум, покласти тягар і пляму на вище керівництво України. Я думаю, що мова йде про адміністрацію президента, оскільки е, Міндіч був генеральним, е, до війни був е, комерційним директором студії дев'яносто п'ятого квартала і пов'язаний напряму з вищим керівництвом нашої країни. Тут ми також бачимо фінансові потоки і стабільність. Для її порушення, колективного порушення, був нанесений цей удар. Він був нанесений ззовні і направлений на тиск е, вищого керівництва країни. Тобто з карт ми можемо зробити висновок, що дана ситуація, скандал, порушення кримінальних проваджень, обшуків Міндіча, прослуховування, головна їх мотивація – це спричинення тиску на найвище керівництво України. Всім міцної волі, до наступних зустрічей.